Вас вітає сайт A-Techno.com.ua. Це відео присвячене унікальній моделі лічильника банкнот BCASH K-2120 з акумулятором. На нашому сайті представлена модифікація цієї серії безакумуляторна. Буквально нещодавно вийшла версія bcash K-2120 з акумулятором встроєним. Таким чином, ця модель може працювати автономно, ви можете її переносити з собою, використовувати в будь-якому форматі автономно в тому числі. До речі, сам акумулятор тримає досить довго. На тих тестуваннях, які ми проводили, можна при помірних навантаженнях працювати практично повний робочий день лише на одному заряді акумулятора. Відповідно, якщо лічильник живиться від мережі 220, акумулятор відповідно заряджається. Якщо ви ним не користуєтесь, він уходить в сплячий режим. В іншому цей лічильник повторює весь функціонал моделі bcash K-2120. Ми зараз трішки пройдемось по функціях. Є ручка для переносу. В цій моделі реалізовані детекції ультрафіолетова, магнітна, детекція інфрачервона – це на щільність, на здвоєність купюр, і детекція по розміру. Вона працює лише в ситуаціях, коли суттєві відмінності по розміру, наприклад, купюри тисячна і п'ятірка, зокрема, щось подібного плану. В цій моделі можна рахувати будь-які валюти, гривні, долари, євро. Вона адаптована під різного стану купюри, в тому числі злистуючий механізм реалізований правильно. Можна вибрати кнопкою КУР відповідно валюту. Це може бути долари, євро або без вказання це можуть бути гривні і інші валюти в тому числі. В залежності від тієї чи іншої валюти підтягується відповідний вид детекції. Кнопки плюс, мінус та сет – це дають можливість налаштовувати різні параметри, воно особливо вам не потрібно буде з високою ймовірністю, краще дивитись по інструкції в такому випадку. Є кнопка Batch, це можливість відрахувати задану кількість купюр. Якщо ви її активуєте, далі ви можете з допомогою кнопок з нумерацією, зокрема, наприклад, там 1, 2, вибрати 12 аркушів на відрахунок, 12 купюр, і він буде відраховувати по 12 банкнот. Якщо з'являється купюра якась підозріла, лічильник відповідно зупиняє перерахунок, як ми тут і зробили в цьому відео. Якщо вам ця опція не потрібна, ви відповідно виключаєте функцію Batch. Далі наступні функції – це кнопка ADD, це можливість додавати або додавати у кількісному вираженні, тобто просто кількість штук він рахує і додає кожен раз при наступному підрахунку. Або в режимах калькуляції, ми до нього зараз перейдемо трішки далі, можна додавати загальну суму перерахованих купюр. Кнопка MNL або Авто, вона переключає режими ручного та автоматичного старту. Відповідно, ручний старт працює лише коли ви натиснете кнопку Старт.
Кнопка Value активує калькуляцію по номіналах. В цій моделі реалізована калькуляція по номіналах, тобто ви можете вказувати ті номінали купюр, які, відповідно, ви будете рахувати. Тобто краще брати з більшого номіналу до меншого. Ми зараз активуємо функцію додавання і будемо рахувати відповідно купюри. 1К – це тисячні банкноти. Закладаємо тисячні купюри, натискаємо старт, він рахує. Ми зараз кнопку мануал виключимо, закинемо ще раз тисячні купюри. Беремо, наприклад, купюри. Наступний у нас номінал це буде 200 гривень. Вибираємо тою самою кнопкою Value відповідний номінал, завантажуємо в лічильник. Знову ж таки, ми поклали сюди підозрілу купюру, він на ній зупиняє перерахунок і не включає в загальну суму. Тобто, потрапляючи до вас ця купюра, вона не буде включатись в загальну суму, відповідно, загальний перерахунок у вас не буде збиватись. І ми продовжуємо далі підрахунок. Двохсотки перерахували. Беремо, наприклад, номінал 100 гривень, закладаємо. Він так само додає і до тих пір, доки у вас не закінчаться всі купюри для підрахунку. Вибираємо номінал 50 гривень, також закладаємо і бачимо загальну суму. Відповідно, це дуже зручно. Наявність акумулятора також зручна дуже опція. З урахуванням всіх цих нюансів модель досить недорога і з урахуванням наявності акумулятора. Сподіваємося, що це відео було корисним. Задавайте свої питання в коментарях. Якщо щось не зрозуміло або немає часу або бажання розбиратись в лічильниках, дзвоніть або пишіть, ми допоможемо підібрати оптимальну модель. Гарного вам дня!